Єгипетські піраміди – одне з найбільших архітектурних досягнень стародавнього світу, яке й досі викликає багато питань. Збудовані понад чотири тисячі років тому, вони продовжують вражати своєю величчю та точністю. Але що насправді стоїть за цими дивовижними спорудами? Чи можуть легенди, які їх оточують, мати під собою реальне підґрунтя? Піраміди Єгипту, зокрема Велика піраміда Хеопса, збудована близько дві тисячі п'ятсот шістдесятого року до нашої ери, є частиною гігантських поховальних комплексів фараонів. Археологічні розкопки показали, що вони були не лише гробницями, а й символом влади і могутності фараонів, які вважалися живими богами. Проте спосіб їх будівництва та точність геометрії викликають безліч питань. Існує легенда, яка тісно пов'язана з реальними фактами. Кажуть, що піраміди будувалися під керівництвом давніх жерців, які володіли знаннями про зірки, математику та архітектуру, що передавалися з покоління в покоління. Ці знання були настільки передовими, що деякі сучасні вчені досі не можуть зрозуміти, як саме вдалося досягти такої точності у вирівнюванні пірамід по сторонах світу і зірках сузір'я Оріона. Археологічні дані підтверджують, що стародавні єгиптяни були відмінними астрономами. Наприклад, піраміда Хеопса має вирівнювання із зорями, яке вважається символічним зв'язком між фараоном та богом Осірісом. Можливо, ці астрономічні знання і стали основою для легенд про магічну силу пірамід. Одна з найпоширеніших легенд розповідає, що піраміди будувалися за допомогою таємничих технологій, які зараз втрачені. Деякі версії цієї легенди стверджують, що жреці використовували таємничу силу звуку чи навіть антигравітацію, щоб переміщувати величезні кам'яні блоки, кожен вагою в кілька тонн. Ця легенда має коріння в реальності, адже донині невідомо, як стародавні єгиптяни змогли підняти такі масивні блоки на висоту понад сто сорок метрів. Археологи вважають, що будівництво велося за допомогою складної системи пандусів, дерев'яних важелів і коліс, але чіткої відповіді на це питання ще немає. Ця загадка породила безліч припущень, деякі з яких і стали основою для легенд про чарівні методи будівництва.
Ще однією з популярних легенд є прокляття фараонів, які охороняють свої гробниці. Перші археологи, що розкопували піраміди, часто стикалися з містичними смертями серед своїх колег. Це породило міф про прокляття, яке накладається на всіх, хто порушує спокій фараонів. Проте історичні факти свідчать, що так зване прокляття фараонів можна пояснити природними причинами, такими як стародавні бактерії чи отруйні речовини, що накопичилися у закритих приміщеннях протягом тисячоліть. Водночас легенди продовжують жити, оскільки вони додають загадковості стародавнім гробницям. Змішання історичних фактів із легендами створює образ пірамід не лише як архітектурних чудес, але й як символів таємничих знань, сили та могутності. І хоча сучасна наука розгадує все більше таємниць цих монументів, їхня загадкова аура продовжує приваблювати та зачаровувати.